Управління житлово-комунального господарства спільно з підприємствами працює по підготовці Шосткинської територіальної громади до роботи взимку. Здійснюється на сьогодні на житловому фонді ремонт покрівлі. На сьогодні вже виконано 14 тисяч 120 метрів квадратних по ремонту покрівлі. Здійснюється ремонт дорожнього покриття на наших вулицях. Також здійснюється очищення та прибирання вулиць від листви. Також хочу зазначити, на минулому тижні розпочато роботу по облаштуванню пунктів обігріву. На минулому тижні було передано старшим по будинкам 3 комплекти обладнання та інвентарю.
Ви списки старших довели до ума?
Вчора були по будинках проведені загальні збори, і ці списки зараз опрацьовую.
Завершуйте цю роботу.